Він усе життя боровся за незалежність України та вчив патріотизму своїх дітей. На фасаді Івано-Франківського обласного музею національно-визвольної боротьби імені Степана Бандери встановили анотаційну дошку Степану Каспруку. Він був його засновником та першим директором.
Батько лишив після себе пам'ять, спогади теплі. Був для мене, в мене є ще брат, добрим батьком, добрим товаришем. І прививав любов до церкви, до патріотизму, до націоналізму. Я пишаюсь своїм батьком.
Нинішній директор музею Ярослав Коричук каже, Степан Каспрук доклав чимало зусиль, щоб відкрити це місце.
Подібного характеру це був перший музей в Україні саме визвольної боротьби на ось таку тематику, який був покликаний саме розкрити тоді ще тільки жителям громадськості України ці приховані десятиліттями дані, інформацію про український визвольний рух, про вояків Української повстанської армії. Тому на початку дев'яностих років це була колосальна титанічна праця, і сьогодні ми раді те, що ми маємо змогу продовжити цю працю, тобто розвивати її і надалі. І я думаю, що сьогодні відкриття цієї дошки – це дійсно буде гідне пошанування цієї особистості.
До слова, за час повномасштабної війни близько вісімдесят відсотків відвідувачів музею – це вимушені переселенці. Вони активно цікавились темою історії українського національно-визвольного руху. Тож спадок любові до батьківщини Степана Каспрука, вважає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, житиме і для наступних поколінь в роботі музею національно-визвольної боротьби.
За його керівництва, ініціативи дуже багато було зроблено. Ми згадаємо і Дем'янів лаз, меморіальний комплекс, який належить до музею, і самий музей. Тобто це то покоління, яке фактично вийшло ще з підпілля, з тої боротьби, яке е, працювало з великою ідейністю, працювало з великим таким можливостями, і велику кількість робіт було зроблено. Крім того, пан Степан ще й був талановитим письменником, він дуже багато написав історичних робіт про саме Івано-Франківськ і Станіславівщину, і дуже багато зібрав колекцію самих музейних фондів.
Крім того, Степан Каспрук активно досліджував політичні репресії комуністичного та нацистського режимів на Прикарпатті. Завдяки цьому на світ з'явились десятки ґрунтовних праць та монографій про репресії з боку цих окупаційних режимів. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».